Привіт, глядачі мого каналу. Дякую, що завітали. У мене почалася відпустка. Зараз я у центрі Відня. Магазинчики та блошині ринки зараз не працюють, бо вже вечір. Але щось за відпустку трохи познімаю і з'являться новинки на моєму каналі. Дуже хочу. Така краса. Людей небагато, сьогодні неділя. Всі на фестивалі вуличної їжі та фестивалі кіно. Я тільки що звідти, там своя тусня, музика, весело там, шумно. І я там відображаюсь. Зараз покажу вам таку пам'ятку Відня, чумна колона. Це ті, хто вижили в епідемію. Погляньте, яка деталізація. І гарно, і жахливо одночасно. Це як ангели, привиди. Ось так. Теж історія. Вітаю глядачі мого каналу, старі та нові, хто вперше заглянув на нього. Давно не випускала ролики, але цей ролик буде з відпустки. Зараз ми у Відні. Зайдемо в крамничку антикваріату. Я вам все там покажу.
Вітаю з Відня. Мені дозволили зняти для вас відео. Тут в стилі ар-деко прикраси, кільці, сережки. Є ціни. Дуже гарно все на витрині. Масивна сережка. 20 роки минулого сторіччя. Це, мабуть, що з коралом. Така печатка. Теж дуже гарна. Кавовий такий набір. Така цікава ручка. Взагалі форма. Ну, ось такі 60-ті, мабуть, широкі. Може, раніше. Тут є багато чого роздивитися, як в музеї. Які малюсенькі, гляньте, мініатюрка. Написано 30 роки. Теж мініатюра. Якщо б я не збирала клоунів, то в мене пристрасть до мініатюрних вазочок ще і таких побутових статуеток ще. Це, мабуть, що для парфюмів такі колбочки. Кольорове скло. Теж в стилі такому ар-деко. Дуже гарно. Ну, бачимо бурштин. Цей кораблик, мабуть, що є радянська така брошка, але чимось вона відрізняється. Мабуть, що це золотий кантик. Поправте мене, може, у відео.
А може, це наші совєти передрали такий кораблик? Гарне намисто. Щось воно 110 євро. Цей браслет. Бурштиновий. Гарний. Брошечка, соняшник. Соняшники приваблюють мене. Так. Клейма немає. Ну, бачу, що така стара річ. Стара та гарна. Простенька ніби. Оце щось цікаве. Таке кільце. Лабрадорит. Ой, погляньте, як він. Боже, як красиво. Це як морська хвиля. 118 євро. Це щось таке. А, теж кільце таке. Ого. 78 євро. Таке масивне. 218. Це ж, мабуть, що натуральне каміння. Сільвер. Срібло. Угу. Якась ще гарна пара. Ще окремо такі кулончики, брошка. Так гарно оформлено. Така скромна ніби штучка. Але мені здається, що тут таке натуральне каміння, може, аметист. Сказано тут. 386 євро. Теж така є штучка. Кільце в стилі арт-деко. 20-30 роки. Така масивна, масивна річ. Що передати, така виблискує.
Осіння картина.
That's it.
Ось такі залишки з
哇，对，你看这里很漂亮。
риночки. Малесенькі стопочки.
This one how much?
This one,
Така статуетка бабусі німецької.
Euro. This one.
Бачите, захована.
it's 108.
Що тут ще? О, тут всяка краса. Наші
Euro.
It's made about, I don't know
зайшли покупці.
the area of it made, but it was an Austrian porcelain, Augarten, and it's the
І тут же.
How much euro?
108.
Зараз перейдемо до іншого.
108 euro.
О, така мила жабка.
108 euros, yes.
哦，
And it's St. Stephen's Cathedral, and it's hand painted.
什么？
Так, hello.
108 欧，啊，真的很漂亮，颜色这个是。Thank you, thank you, thank you.
Якась така діадема.
Could I call taxi? Where can call taxi?
I think the nearest one is straight ahead and then to right.
Хотілося б, звісно, попасти на блошиний ринок.
So it's
Turn right.
Ні.
straight ahead to the end of the street and then right also, because there is Café Landmann and there are a lot of taxis.
Turn right.
Yeah.
哦哦，Thank you, thank you, thank you.
Welcome.
Це, мабуть, ще кліпси, теж перлини. Такі, як з бабусиного шкафчика. Ж такий затишний магазинчик. Угу. Подякувати треба продавчині. Фото дуже старе. Thank you.
You're welcome.
На виході ще глянемо тут куці. Так. Це мініатюрні кулончики також є. Зараз покажу, що тут є оформлення вітрини. Багато таких кілець. Цікаво, які в них були хазяйки, чому тут опинилися ці речі.
Einmal da vorne in den Teewagen. Ja, gut, es regnet schon.
Так. Ну, тут добре, що є і відразу і ціни. Мабуть, що ви побачите, якщо зупинити, зробити стоп-кадр. Такий метелик ажурний. Гарний дуже. Така брошка. 110 євро. Чи 118. Гарно. Що мені тут сподобалось, це таке намисто. Є що пороздивлятися. Так все охайно. Сережка з аметистом. Моя слабкість. До речі, цей веслюк, от бачите, веслюк, солонка та перечниця. Мені здається, що це радянський виріб. Є така мавпочка, яка тримає солонку та перечницю. Може, тому я так думаю. Угу. Дуже гарно. Ну, все, пішли далі. I like this. Oh, this collection. <laughs> Mouse and
This is bronze, Vienna bronze.
Погляньте, який оркестр з мініатюрних мишат. Та, здається, це мавпочки. Може, я помиляюся. Або чи мавпочки. Дуже цікава мініатюра. А ось там бар якийсь не показано, з деталізацією. Танці, шманці. Угу. То хазяїн люб'язно дозволив познімати мені. Але порцелянових клоунів в нього нема, тож я йду звідси без поповнення колекції. Але тут теж, ну, гномики. Теж є цікаві речі.
Ну, так, каштанчики зібрані. Маленькі ще столові прибори, як лялькові зовсім. Угу. А може, це і є ляльковий посуд, бо ось він теж є. Може, ні. Ціла колекція, яких тут тільки нема. Собак, песиків. Теж тема оркестрів. Поросятка, пташки, лягушки теж цікаві. Угу. Ой, як це? Погляньте, котик миє собачку через, да, щіткою гладить. Погляньте, як миє. Ой. <laughs> Ну. Теж багато всяких мініатюр для поціновувачів. Угу. Класно. Це якийсь такий звір. How much this?
600.
Угу. 600.
The river.
Така масива. Гарно. Змії. Які трості. Набалдашники. Угу. Такі путь. Помпезні. Ходики тут. А ось вони. Атмосферу задають. Теж такі залишки рюмочок, стопочок. Лялька така.
Це на шпильках прикраси такі. Перлини. А, шляпні голки, мабуть, ще. Угу. Скоріш за все, так. Ось ще вони. Угу. Якщо помиляюсь, то виправте. Дама. Угу. Монах з келихом теж для антуражу. Так в барі якомусь повісити. Ну, теж багато картин. Угу. Цей котик, я гадала, що це для грошей, але нема прорізі. Це просто для красоти. Іграшка новорічні. Що тут ще є? Акварельні картини. Угу. Так, тут шкафчики теж. Всякі дрібнички такі гарні. Розглядати та розглядати. У мене таке намисто є. Угу. Так. Ложечки срібні. 140 євро. Набір. Це пані спить. Ну, такий милий графінчик. Гарний. 145 євро. Гарний. Клас. Thank you. Have a nice day.
Okay, have a nice day. Where are you from?
From Ukraine.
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 Okay. <laughs> Bye bye.
Grüß Gott.
Yes, good.
Продовжимо ззовні цей прилавок, глянемо. Тема мініатюр. Браслетики, які чудові. Гранатове скло. Ціла колекція. Вибирайте, хто що хоче. Так, що ж тут за ціни? Отак вони перекриті тут. О, гарно. Угу. Ось також мініатюрки. Гратися в ляльки. Вони зовсім такі маленькі. А люстра.
Na schau, dass die nicht verschlagt. Ja, da bist du Wahnsinn. Ja, nein.
Це, мабуть, що плавлений бурштин. Він такий крупненький, гарний. Бурштин, да, бурштин написано. Скільки ж ціну не вказано. Ось так. Ось так. І ось на що ми виходимо відразу. Дуже гарно. І що я знайшла? А тут погляньте. Аметист якийсь здоровезний. Ого, яка краса. Угу. Уліточки. 3000 євро, 9000 євро з хвостиком. Відень парк Бельведер.